Останніми днями Validus Special Auto ініціює зустрічі на виробництві з багатьма поважними делегаціями. На жаль, вимушені констатувати, що привід не з приємних, а саме абсолютно безпідставний, на наше переконання, тиск окремих представників правоохоронної системи на національного виробника спеціалізованих автомобілів для Д С Н С, Нацполіції та інших структур спеціального призначення.
Це е, рятувальна техніка. Перші, хто в Україні зробили піротехнічну машину, це теж ми.
Так, цього разу на наше запрошення виробництво унікальної спецтехніки оглянула Галина Янченко, народна депутатка України, голова Тимчасової спеціальної комісії Верховної Ради України з питань захисту прав інвесторів. Наша команда продемонструвала пані Галині особливості виробництва,
А тут вже можна зайти подивитися.
зразки техніки, яка щодня задіяна, у тому числі знешкодженні наслідків російських ракетних атак та розмінуванні територій. Ми надали їй докази великої доданої вартості нашої продукції, ознайомили з високими показниками сплачених до державного бюджету податків, великою кількістю створених робочих місць. Галина Янченко запевнила, що на наше звернення буде розпочато процедуру перевірки отриманих фактів та підстав відкриття кримінальних проваджень. Ми вдячні народній депутатці за активну позицію та реальне бажання розібратися в ситуації.
Я вважаю, що на сьогоднішній день кожне підприємство, яке залишилося працювати в Україні, яке створює робочі місця, яке сплачує податки до місцевих і державного бюджету, це справжні патріоти України. Тут на цьому підприємстві працює порядка двохсот людей. Вони лише минулого року сплатили більше двохсот мільйонів гривень податків, не кажучи вже про сам унікальний продукт, який розробляє і виготовляє ця компанія. Саме завдяки ним наші рятівники можуть працювати дійсно дуже швидко і ефективно, рятувати життя українців, що зараз під час повномасштабного вторгнення особливо актуально. На жаль, прильоти трапляються кожного дня, кожної ночі, і рятівникам необхідно максимально швидко виїжджати на місце, мати під руками усе необхідне для порятунку людей, швидко розбирати завали і працювати далі. Тому я вважаю, що держава повинна зробити все, що може для того, щоб як мінімум не заважати таким виробництвам розвиватися, ну а в ідеалі, звичайно, допомогти тим, що необхідно подібним українським виробникам.
Ще раз підкреслимо, для Validus Special Auto захист бізнес-репутації, яку ми напрацьовували роками, є найвищою цінністю. Саме тому ми є ініціаторами відкритих зустрічей з органами державної влади та представниками правоохоронної системи.